Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець з прямим стрімом «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні, як завжди, проводять традиційний прямий стрім о 21:00. О 21:00. Вибачте, будь ласка, на хвилиночку. Иди сюда. Иди сюда. А ты ще кусаться хочешь? Опа, опа, давай, давай. Так. Опа. Опа. Доброго вечора, шановні українці. Вибачте, будь ласка, ви знаєте, у мене проблема з котами. Бачите оцього розбійника? Бачите цього розбійника? Оце головний розбійник у хаті. Це кіт Малиш. От він колись був маленьким і худеньким, так? Малий, худий, безсилий. А тепер він копає у всіх. Малиш. І він, так, він зараз великий розбійник, у нього дуже багато сили, я його добре відгодував, і він робить правильно у хаті розбої. Ну от вибачте, будь ласка, я почав стрім, а потім прийшлося ловити малиша і буду його тримати на руках, так як колись свого рідного котика Рижика, так, рідного котика Рижика, який колись мурчав весь стрім, і всі насолоджувалися, як Рижик гарненько мурчав. Да? Ну, тепер у мене буде малишик на колінах, і будемо з малишом ми, да, малиш, будемо працювати? Малишик, будемо працювати? Будемо працювати, да? У мене 4 кота і приблудний пес Чернишко, да, Чернишко. Ну і от так якось з цим хазяйством я помаленько, помаленько, помаленько з цим господарством працюю. Ну що, рідні дорогі, почнемо. Давайте ми сьогодні проводити стрім, да, коти котами, а робота роботою. Малиш буде сидіти зі мною, щоб не розбишукував. Отже, дорогі мої рідні, традиційне прохання, підписка на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки тихенько йдуть. Нас уже На 100 чоловік за неділю стало більше. На 100 підписників я дякую всім, хто підписався. І традиційне прохання для того, щоб мені прогодувати оцих розбійників, да, 4 моїх котів і плюс ще приблудного кота Ласкуна і собаку. Хто захоче, будь ласка, оцініть мій труд і надішліть, будь ласка, донатик 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку, буду дуже вам вдячний. Отже, давайте будемо працювати. Ви знаєте, новин сьогодні було не так багато в інформаційному українському просторі. Головна новина у нас сьогодні – це перемовини Трампа з Зеленським по телефону. Американська сторона їх назвала фантастичними перемовинами. Просто фантастичними перемовинами Трампа Зеленського по телефону. Про що просив пан Зеленський? Ну, правильно, Трамп же президент Америки, його потрібно попросити. Він просив про те, щоб американці поставили нам ракети до установки «Петріот», які нам вкрай необхідні на фронті. Трамп пообіцяв це зробити і знайти ракети «Петріот» в Європі. В Європі знайти ракети «Петріот» для України. Натомість Трамп запропонував президенту Зеленському контроль над електростанціями. Так, над атомними електростанціями. Спільний контроль Америки і України. І зараз в Україні починається істерика, що Трамп хоче забрати Запорізьку АЕС. Пан Зеленський сказав, наш президент, пан, ну звичайно він пан, так, всі ми пани. Тільки одні пани зверху, а інші пани десь там внизу. Так от, президент Зеленський не дав прямої відповіді на пропозицію про спільний контроль над атомними електростанціями і над іншими енергетичними електростанціями України. Він сказав, що подумає. Ну, правильна відповідь. Все-таки віддавати атомну нашу, ну, у нас єдина атомна сила – це електростанції атомні, все. Віддавати український атом в спільне керівництво між США і Україною під час війни – ризикована справа. Хоча Трамп її мотивував тим, що якщо США будуть мати контроль над українськими атомними електростанціями, то Росія не буде їх чіпати. Що далі? Далі говорили про те, що 23 числа Україна буде зустрічатися з Сполученими Штатами в Джидді 23 березня. І начебто Україна готова до того, щоб більш ширше дивитися на масштаби перемир'я поки що 30-денного, але планується перемир'я на більш конкретний срок, на строк, вибачте, будь ласка, на воді, на суші і в повітрі. Ще раз підкреслюю, американська сторона назвала ці перемовини фантастичними. Чесно кажучи, що там фантастичного, я не бачу. Але якщо американці хочуть назвати фантастичними, як кажуть, прапор їм в руки. Які новини у нас ще? А англійський спецназ готовий зайти в Україну. Англійський спецназ приведений в повну бойову готовність і готовий зайти в Україну. Ви скажете, який спецназ? А я відповім. Англійські десантники. Є такі відомі англійські десантники під назвою САС. Перша буква латинська С, А і знову С. Називається Спеціальна авіадесантна служба. Це один з елітних спецназів світу. Наприклад, я його знаю по війні в Афганістані, тому що англійські сасівці і французькі легіонери брали участь у війні в Афганістані на стороні англійських душманів і робили диверсійні операції проти радянських військ в горах Афганістану. За ними полювали елітні радянські спецнази, да, КГБшні спецнази Альфа Грім, да, полювали. Полював і армійський спецназ радянський, але жодного навіть мертвого англійського десантника чи французького легіонера радянським спецназівцям не вдалося взяти. Вони зараз готові зайти на Україну. Ну, чесно, я думаю так. Зайдуть вони чи не зайдуть в Україну. Скажу більше. Я вірю, що вони зайдуть. Чому? Ну, тому що Англія, по-перше, є давнім противником Росії, традиційним противником Росії, і Англія ніколи з Росією практично не йшла на компроміси, за невеликим виключенням. Тому Англія, як ніхто, розуміє, що якщо Україна зараз капітулює, слідуючою буде Європа. Розвалиться Європа, російські танки повернуть дула з Франції Ла-Маншу на Великобританію. Хтось каже, це фантастика. Ну, дивіться, колись, коли німецька армія починала війну, так, от я як історик повернув колесо трошки назад. Колись німецька армія коли починала війну, Гітлер, коли почав Другу світову війну, він почав з анексії Австрії. З Австрії, Судети, да? Судети – німецька територія, а потім взяв Австрію, а потім пішла Чехословаччина. А потім, а потім, а потім. Так от я скажу, німецька армія була менша, ніж чехословацька. Гітлер почав війну з армією, яка була менша, ніж чехословацька. І що? Взяв усю Європу. Буквально за лічені місяці вся Європа була під німецькими військами. І німецькі танки дивилися дулами на англійські острови. І була операція Овенлорд, якщо я не помиляюся. Ця операція Овенлорд готувала десант німецьких військ на англійські острови. Вторження, да, вторгнення по-українськи. Так що не факт того, що якщо Україна капітулює, якщо росіяни нас переможуть, російські танки не повторять те, що зробили тоді німецькі танки. Не факт. Можуть повторити, тим більше росіяни й кажуть, ми можемо повторити. Ну, судячи з того, що Росія, незважаючи на війну, накопичує велику кількість танків, боєприпасів, іншої військової техніки накопичує, так? Накопичує, то вони дійсно, дійсно можуть дойти до Ла-Маншу. Але ж є одне но. Вони не можуть дійти до Ла-Маншу тільки тому, що їх зупиняє Україна. І вони цього не врахували. Росіяни все врахували. Вони врахували м'якотілість, боягузливість народів Європи. Вони врахували, що європейські чоловіки розніжені, боягузливі і взагалі, європейські чоловіки не хочуть воювати. Для прикладу, у Польщі 47% польських чоловіків сказали, якщо почнеться війна з Росією, вони втечуть з Польщі. Все врахували росіяни, все врахували. Вони не врахували те, що Україна буде опиратися до останнього, що Україна буде воювати до останнього. Вони це не врахували. Інакше вони давно були би всередині Європи. Що сталося ще сьогодні? Давайте я привітаюсь традиційно з друзями в чаті. Хто у нас? Володимир Терлецький, пані Люба Яремкевич, Олексій Лаврикович, Віта Кононенко. Доброго вечора.
З нами з Обухів, дуже приємно. Пан ПМ, хто у нас, пані Ганна Саксон. І Юрій Майор, доброго вечора. Ви бачите, оцей розбишака рветься у мене з рук, як лев. Малиш, давай працюй, давай працюй, заробляємо з тобою сьогодні на хліб. Сиди тихенько, малишка. Так от, дорогі мої рідні, що далі? Ви знаєте, комічна ситуація, якщо вона не трагічна. По російському телебаченні показали Порошенка, який на англійській мові сказав, що Росія не б'є по лікарням і по об'єктам цивільної інфраструктури. Вдумайтесь, і дійсно, це перевод правильний. Правильний перевод. Порошенко сказав по-англійськи, що Росія не б'є по лікарням і по цивільній інфраструктурі. Зразу піднявся великий скандал, зразу почали кричати, перша нардепка Безугла, що у діда все, армія, мова і віра поїхали, і дід взяв і розкрився. Да? Ну, але потім почали пояснювати, що перевод начебто правильний, і Порошенко сказав дійсно так, але він сказав це до війни. Він сказав це до війни. А під час війни, коли росіяни побачили, що Україна не здається, вони почали бити вже по чому попало. Ну, що я скажу? Я скажу, що слово не горобець, вилетить не зловиш. Потрібно думати, якщо ти публічна людина, тим більше Порошенко, над кожним словом. Потрібно думати і думати для того, щоб не попасти в таку, м'яко кажучи, непонятку. А так, з пісні слів не викинеш. Що сказав Порошенко, то сказав. Ну і ще кажуть, що Порошенко скоро посадять. Посадять, да, посадять Порошенка, тому що весна прийде, як казав президент Зеленський, когось будемо садити. Ну і кандидат номер один Петро Порошенко. Якось так. З комічного, ви знаєте, от з того всього, що робиться в Україні, буває сміх скрізь сльози. У нас є такий нардеп Ігор Мосійчук колишній, але я хочу привітатися з паном Дмитро Соврасом, з паном ДСА і з Іваном Савчуком, і з паном Олега, який вітає з Фастова. Фастов, дуже гарне місто під Києвом. Дуже гарне, таке простеньке, затишне. От, воно назавжди в моїй пам'яті, тому що я у Фастові був, як би кажучи, і навіть працював у Фастові. І пан Василь Гульчевський, добрий вечір. Так от, дорогі мої рідні, що далі?
Сьогодні така дуже комічна ситуація, але вона показує не тільки комізм ситуації, вона показує українське життя буття. Під час важкого нинішнього життя, коли люди просто виживають, виживають і колишні народні депутати. Підкреслюю, колишні. Пам'ятаєте Ігоря Мосейчука? Пам'ятаєте Ігоря Мосейчука? Він був, правильно, він був колись українським націоналістом, він начебто воював на Донбасі, під Маріуполем, правда, звідти його вигнали. Потім був в Добробатах, потім в партію Ляшка попав, пройшов Верховну Раду, там його вивели з засідання Верховної Ради в наручниках, тому що він пропонував хабарі і мало то, що вимагав хабарі, і мало то, що вимагав хабар, а навіть сказав розцінки Верховній Раді, які, продемонструвавши, що тодішня Порошенківська Верховна Рада була наскрізь корумпована. Коротше кажучи, його закрили, і він, як кажуть у нас на Північній Бессарабії, крутився, крутився і викрутився. З початком війни він втік за кордон, не скажу, що він виїхав, а просто тупо втік. Але життя колишнього народного депутата дуже важке, тому що коли ти без грошей, коли ти в еміграції, коли ти нікому не потрібний, вів він блог, да, був блогером. Такий собі в нього блог був середненький, десь 30 тисяч підписників, небагато. Він його бере, закриває. До речі, він в цьому блозі топив за діючого президента Зеленського. Він його закриває і відкриває новий блог. І новий блог буквально за 3 місяці до 100 тисяч підписників пішов. Звідкіля така популярність? Правильно, з того, що він топив за президента Зеленського, хвалив його, він почав його ганчувати, критикувати, буквально знищувати. Ну, ясно, що це партія Порошенка знайшла до нього ключик і просто-напросто якось його промотивувала, скажу так делікатно. Да? І от, критикуючи президента Зеленського, українську владу, командування ЗСУ, до речі, він здав адреса командирів Азова, домашні адреса командирів Азова, де проживають їхні сім'ї. Здав в прямому стрімі адреса, реально здав. І азовці сказали, що це велика підлість, тому що наші жінки і діти в небезпеці, що Мосійчук їх здав. Коротше кажучи, отакий неоднозначний персонаж, який, як Іуда, як перекоти поле, служить в своєму житті тому, хто дасть більше грошей. Але попав він в комічну ситуацію, тому що коли він стрімив, Коли він стрімив разом з іншим блогером, він сідав, щоб провести стрім. Сідав на стілець і засвітив рвані труси з великою диркою на трусах на тому цікавому причинному місці. От що я скажу. Уявляєте, сідає чоловік-блогер Мосійчук, да, знаний блогер, і засвічує худенькі ноги, труси з диркою на тому причинному цікавому місці. Ну і скандал, звичайно, скандал. Мосійчук потім день мовчав, потім та то монтаж, та то змонтували, хоча довели, що то ніякий не монтаж, а дійсно він сідав у рваних трусілях, да, проводити стрім. Що це означає? Означає те, що знаний блогер, експерт Мосійчук бідує за кордоном, бомжує і за гроші готовий говорити, що йому скажуть і напишуть. Як би кажучи, приєдналась до нас пані Ірина Шеленкова. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, пані Ірина, це карма. Іуда завжди закінчує ганьбою. Так і Іуда Мосійчук, який все життя міняє господарів, служить за 30 срібляків, зганьбився. Що пише пан Дмитро Саврасов? Хотілося б почути коментарі Петра після цього відео. Можливо, люди ще не знають. Ну, пан Петро Порошенко дуже скупий. От чому, на мою думку, у Мосійчука порвані труси? Хоча він служить Петру Порошенко. Петро Порошенко дуже скупий. І його дружина Марина дуже скупа. Ну, вони дуже скупі. Ну, я сам ощадливий по житті. Але от такий скупий, да, як Петро Порошенко, про його скупість ходять легенди. Тому начебто і платить він гроші Ігорю Мосійчуку, а у нього трусіля пірвані. Ну і привіт нам з Кам'янця-Подільська, нова озвучка. Дуже приємно. Стара фортеця з нами на зв'язку. І пан Михайло Дідух. Доброго вечора. Дорогі рідні мої, ну і тепер давайте про серйозне. Серйозно, це дуже важка ситуація на фронті. На Донеччині ворог наніс удари по Славянську. На Донеччині ворог рветься до Славянська. Удари про Кропивницьку. Більше 70 російських дронів нанесли удари по Кропивницькому. Дуже страшна картина. Ворог рветься на Сумщині. Рветься на Сумщині, і для того, щоб ворога зупинити, наші війська почали наступати на Білгородщині. Росіяни спочатку казали, що вони б'ють наші танки, палять дронами, але на третій день дали зрозуміти, що 8 російських сіл готуються до евакуації. Коротше кажучи, президент Зеленський уникав прямо говорити, що наші зайшли в Білгородську область, але тепер підтвердив це, кажучи про те, що вимушені були наші зайти на Білгородщину для того, щоб правильно нівелювати російський наступ на Сумщині, для того, щоб його зупинити. І під кінець, тема нашого стріму дуже проста. Весною почнеться широкомасштабний російський наступ. Як кажуть деякі наші військові експерти, ці всі перемовини про мир, про перемир'я, навіть якщо воно буде на 30 днів, не зупинять широкомасштабний російський наступ. Підкреслюю, широкомасштабний російський наступ. Коли він почнеться? Військові експерти кажуть квітень-травень. Квітень-травень росіяни почнуть широкомасштабний російський наступ з метою захопити хоча б один обласний український, правильно, центр. Один обласний український центр. Запоріжжя, Херсон. Що вони можуть ще захопити? Будуть планувати наступ, можливо, з Білорусі. Запоріжжя, Херсон вони хочуть захопити. Можливо, буде десант на Одесу. Ну і ми забули Білорусію. Один з військових експертів сказав, що 12 дивізій російських у Білорусі. От ми забули, що в Білорусі російські бази, ми забули, що в Білорусі вагнера, про вагнерів ми вже забули, а забувати про цих виродків, головорізів не потрібно, а їхня головна база в Білорусі. Коротше кажучи, в Білорусі накопичена велика кількість росіян і техніки. Будуть бити на Київ або в західну частину України. Коротше кажучи, дорогі мої рідні, не потрібно вірити. Ви знаєте, з однієї сторони, перемир'я, мир – це добре. Але ж ми пам'ятаємо, що Росія завжди обманювала. Росія в всіх війнах завжди обманювала своїх противників і на цьому обмані вигравала. Тому не потрібно отаку колискову мелодію собі в вуха давати, що буде мир, що літом будемо що? На пляжах, да, на морях грітися.
Мета Росії нас знищити. Знищити любими способами. Правильними, неправильними, обманути, не обманути. Їхня мета нас знищити. Рано чи пізно широкомасштабний наступ буде з усіх сторін. І нам потрібно бути готовими. Питання, будемо ми готові чи ні? Скажу відверто, проблема в тому, що регіональні влади починають уже ставати на лижі. Регіональні влади, особливо в західній частині України, починають тихенечко ставати на лижі і думати, а що буде далі? А що буде далі? І в західну частину України приїжджає все більше людей, які топили руський мір, які готувались зустрічати російські танки. Вони повтікали з України, деякі були в розшуку СБУ, а тепер повертаються в західну частину України, і їх ніхто не чіпає, в тому числі і українські правоохоронці. Що це означає? Означає, що ставка Путіна на п'яту колону, на людей, перш за все, Медведчука, Бойко, ОПЗЖ, Януковича, на тітушок, на бандитів, на колишніх правоохоронців, які розганяли Майдан, вона може зіграти. Вони приїжджають в Україну, у них є легальна зброя, дуже багато зброї, вони організовані, вони мотивовані, вони фінансовані. А українські патріоти не об'єднані від слова взагалі. От скажіть, будь ласка, назвіть мені хоч одну область, де українські патріоти об'єднані, озброєні і готові викласти от треба, і в один день вони зразу збираються зброю і починають захищати терени хоча б своєї області. Назовіть. Практично такої області немає. П'ята колона піднімається по всій Україні. Вона просто спала. Ота здоровенна гідра, яка зробила антимайдан, яка вбивала майданівців, вона просто спала. Да? Зараз знову дадуть команду вбивати і знову будуть вбивати. Коротше кажучи, дуже страшна небезпека для України. Що я можу сказати? Наша сила тільки в об'єднанні. В об'єднанні і в готовності просто померти за Україну, тому я дуже прошу усіх, усіх патріотів, які мене чують, хвати сварок, хвати чубитись, Ситуація дуже проста. Або ми їх, або вони нас. Слава Україні і героям слава! Ми провели стрім з бойовим, бачите, кусаємо не за палець. О, кусає за палець. З бойовим моїм котом-малишом, який, як український козак, нікому не здається і не буде здаватися. 54 57 08 25 13 71 89 78. Давайте донатики на корму цим розбійникам, да? З рук виривається. Все. Дякую за стрім, рідні. Спокійної, гарної ночі всім.